Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогоднішнє недільне Євангеліє, дорогі во Христі, брати і сестри, подає нам текст молитви, первосвященичої молитви нашого Господа Ісуса Христа перед Його стражданнями. Що стосується молитви, то ми завжди маємо кожне слово сприймати з великим і особливим трепетом, тому що і апостоли свого часу зверталися до Господа, кажучи: «Господи, навчи нас молитися». І я думаю, що це зітхання і звернення «Господи, навчи нас молитися» було актуальним і актуальним є у всі віки і всі часи. Чому? Тому що багато людей думають, що вміють молитися, а насправді далекими є від молитви. Молитва – це є спілкування душі людини із Богом. Це є відкритість серця свого перед Господом. Це взивання до Бога із глибини душі. І ми маємо розуміти, що молитва – це не просто прочитаний той чи інший текст, це не просто вивчена на пам'ять та чи інша молитва. Молитва сягає багато глибше і стосується значно глибших речей, як просто слова, що можуть лунати із наших уст. І ось написано: після цих слів Ісус звів очі свої до неба. Наскільки це важливо є, дорогі во Христі, знаєте, ми часто говоримо про смирення, про покору, про те, що людина не повинна задирати свою голову, а завжди поводити себе смиренно. Але коли мова йде про молитву, то куди наші очі мають бути зведені? До неба. Нерідко я бачу, людина приходить і дивиться в підлогу і молиться. Це неправильний підхід до молитви. Ми маємо звертати свій погляд в небо, тому що Господь вознісся на небеса і сів праворуч Бога Отця. І саме зараз, в цей час, коли церква вшановує подію, оце двонадесяте свято Вознесіння Господнього, коли відкритими є небеса, ми повинні, як ніколи, зводити свої очі до неба.
Не в землю дивитися, а до неба зводити свої очі. І далі сам текст цієї молитви. Про що молить Господь перед своїми стражданнями, йдучи на смерть, знаючи, що апостоли залишаться самими і на них покладена буде велика місія проповіді Євангелія по всьому світу. Господь молить про те, щоби Отець Небесний вберіг їх. Господь молить про те і каже, що все те, що дав ти мені, прошу тебе, щоб дав і їм. Дав їм вічне життя. І далі пояснює, що це є вічне життя. Як часто ми, дорогі во Христі, брати і сестри, говоримо про життя. Як часто ми зітхаємо, яким є важким земне життя. І поруч з тим ми бачимо, як кожна людина бореться за життя. Нерідко стається так, що людина на смертній постелі не втрачає надії, що Бог продовжить ще життя. І це природньо, і це нормально, тому що Богом закладено в серце людини оце бажання жити, жити довго, жити вічно. І саме про це вічне життя Господь говорить у первосвященничій молитві, кажучи, життя вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога істинного і того, кого ти послав, Ісуса Христа. В даному випадку, у цьому описі життя вічного немає написано території, де це відбуватиметься. Нема написано про те, в яких умовах перебуватиме та людина, яка сподобиться життя вічного. Але є конкретно вказано на те, що є передумовою життя вічного. А саме це пізнання Бога. Що значить пізнати Бога? Пізнати Бога – це означає полюбити Його всією душею, всією думкою, всім серцем, всім своїм єством. Пізнати – це найчастіша любов, яка полягає в даруванні себе.
Любов, взагалі, коли ми говоримо про це світле почуття любові, ми маємо розуміти, що любов полягає не в тому, коли ми дбаємо про те, щоб нам було добре, але коли віддаємо себе. І саме Бог проявив цю любов в тому, коли віддав свого Сина Єдинородного. І так і написано. Євангелист Іоанн чітко про це каже: так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Оце була ота безмежна любов Бога до всього людства. І, відповідно, наша любов до Бога проявляється в пізнанні Бога, коли ми готові віддати себе Богу. І у відданні себе Богу відбувається і пізнання Бога. І тому дуже важливо є розуміти, що вічне життя розпочинається не після смерті. Ми часто чуємо, і особливо мені, як священнику, приходиться це дуже часто чути, коли починають говорити про вічне життя, коли хтось помре. Ми часто бажаємо Царства Божого тому, хто вже розлучився з цим видимим світом. Ми говоримо про якісь вічні істини, коли людина помирає. Але забуваємо при тому, що вічне життя розпочинається ще тут на землі. І Царство Боже, про яке говорить Господь, розпочинається ще тут на землі. І розпочинається не в конкретному якомусь місці, чи на конкретній якійсь території, чи на конкретній якійсь землі, а починається із серця людини. І тому Господь каже, Царство Боже – це не їжа, це не пожива і питво. Царство Боже – це мир, це радість, це праведність і радість у Дусі Святому. Оце Царство Боже. Якщо ми маємо у своєму серці мир, якщо ми маємо у своєму серці праведність, і якщо ми сповнені Духом Святим, перебуваємо в духовній радості. Ось звідси і починається Царство Боже. І саме тому про це Господь говорить в первосвященичій молитві. Але ми можемо сказати, а чи можливо це у цьому буремному світі, де так багато неспокою, де так багато різноманітних бід, скорбот, хворіб, печалей, чи можливо у цьому світі здобути оцей спокій, мир?
Здобути цю праведність та радість у Дусі Святім. І звісно, що відповіді на ці запитання ми знаходимо в цій же первосвященничій молитві. Так, світ буде пропагувати зовсім інші цінності. Світ буде претендувати на те, щоб заволодіти твоїм серцем. Світ буде претендувати на те, щоб потягнути тебе за собою. І саме тому Господь каже в цій первосвященничій молитві такі слова: «Не за світ я благаю, а за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої. І все моє твоє, і твоє моє, і я прославився в них». Не за весь світ Господь благає, а благає за тих, які увірують в Нього. І це дуже важливо є. Ви знаєте, сьогодні все більше і більше світ своєю пропагандою вривається в церкву. І, на жаль, церква сьогодні втрачає свою можливість впливати на світ. Це називається секуляризм. Коли церква не має впливу на світ, але світ має вплив на церкву. І це є велика проблема. Сьогодні багато людей, сильних світу цього, хочуть керувати церквою, хочуть вносити свої корективи в існування церкви. Але при тому самі не хочуть бути послушними голосу церкви. І ось, власне, тому дуже важливим є, знаєте, в той момент сьогодні читалося Євангеліє на утренній. Дуже цікаво, коли Господь з'явився після свого Воскресіння, а апостоли цілу ніч ловили рибу і нічого не зловили. У них були всі умови для риболовлі. У них були сіті, у них був човен. Вони добрими фахівцями своєї справи були, але нічого не зловили. І коли воскреслий Господь з'явився і сказав, чи маєте тут якусь їжу, а вони кажуть, ми цілу ніч ловили рибу, але нічого не зловили. Він каже, закиньте сіті з правого боку човна. І коли вони закинули оці сіті, вони витягнули 153 риби, великі риби, і так, що човен став потопати. І було дуже дивно з того, що при тому не порвалися сіті. І це викликало неабияке здивування учнів від того, що вони ловили цілу ніч і нічого не зловили. А тут в одну мить така велика кількість риби. І ви знаєте, сьогодні оцей човник, оці сіті, це є церква.
Це є сьогодні, ви знаєте, саме найстрашніше в тому, що сьогодні людство має човник, має сіті, є всі умови для того, щоб ловити рибу, але немає Ісуса. І коли немає Ісуса, тоді човник, сіті, всі засоби для ловлення до нічого не придатними. І ось саме найстрашніше, що відбувається, коли в церкву входить світ і залишає церкву Христос. Тоді човник, сіті і всі інші засоби стають непридатними ні для чого. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, пам'ятати про це і чітко відчувати, де наука Христа, а де наука світу цього. Де проповідь Євангелії, а де пропаганда світу цього. І коли ми будемо чітко це відчувати, а це можна відчувати тільки тоді, коли ми будемо сповнені Духа Святого. Дух Святий покладає на серце і дає відчуття і розуміння, що від Бога, а що від світу. І коли ми розрізняємо ці речі, і коли ми приймаємо ці речі, що від Бога, і не приймаємо тих речей, які від світу, це говорить про те, що ми на добрій дорозі. І коли нас ваблять ті речі, які від світу, і чужими є для нас ті речі, які від Бога, це говорить про те, що ми не на добрій дорозі. І тому каже апостол у сьогоднішньому посланні до Ефесян, він звертаючись, це в Дії святих апостолів, але описує звернення до Ефесів, каже, що наступить час, коли прийдуть між вас ті, хто стада жаліти не буде. І хто буде дбати не про церкву, а про себе. І це дуже небезпечний стан. Це пережила церква в перші віки. І сьогодні Свята Церква вшановує святих отців Першого Вселенського собору, які 325 року зібралися на Вселенський собор для чого? Для того, щоб засудити єресь Арія, який наважився виступити проти Божества Ісуса Христа. Він не визнавав Ісуса Христа за Бога. Ця єресь має своє продовження і нині. Цю єресь сповідують свідки Єгови.
Найбільша людина, яка коли-небудь жила на землі. І люди приймають цю книжечку і кажуть, справді, Ісус Христос – це найбільша людина, яка жила на землі. Та ні, неправда. Ісус Христос не найбільша людина, яка жила на землі, а Ісус Христос – це Боголюдина. В Ісусі Христі є дві природи – божественна і людська. І саме про це треба було засвідчити на весь світ 325 року в Нікеї. І засудити цю єресь раз і назавжди, щоб вона не мала своїх послідовників, або якщо вони будуть, то щоб всі знали про те, що це є неправдиве вчення. І цим вченням ми зневажаємо самого Ісуса Христа. Той, хто послідовником є цього вчення. І ось тому, дорогі во Христі, дуже важливим є отой момент, і ми маємо на цьому завжди бути сконцентровані і пам'ятати, що всі ми живемо у світі. Ми розуміємо, що світ має свої якісь пропозиції, свою якусь пропаганду, свою якусь теорію і так далі. Це так було і є у всі віки і всі часи. І світ не прийняв Ісуса Христа. Чому світ не прийняв Його? Тому що Його вчення не вміщалося в їхніх серцях. І тому, коли Господь вибрав цих учнів, Він вибрав їх для чого? Він вибрав їх для того, щоб вони стали знаряддями в Його руках, щоб вони виконали те повеління, яке Він їм повелівав, це йти і по всьому світу Євангеліє проповідувати. Як прикро, що сьогодні багато тих, хто називає себе християнськими церквами, але не проповідують Євангеліє, а проповідують казки, байки і різні якісь розповіді, які дуже подобаються людям. Але Господь посилав проповідувати Євангеліє, а не казочки розказувати. І ось тому тут дуже є важлива річ в тому, місія церкви в чому полягає? В проповіді Євангелії. Господь сказав апостолам: ідіть і по цілому світу Євангелії проповідуйте. Хто увірує і хреститься, спасенний буде, а хто ні, осудженим буде. І ось наша місія церкви, тому що ми церква, це проповідувати Євангеліє, це нести Христове вчення в люди, це звіщати тим, хто ще сьогодні не знають Христа, хто ще не з'єдналися з Христом, хто ще перебуває в тенетах гріха, зла і беззаконня, проповідувати свободу у Христі Ісусі. Саме до цього закликає Господь нас. І це місія церкви, це місія наша.
І ось коли ми це розуміємо, що Господь послав апостолів у світ, але казав, світ вас зненавидить, тому що мене перше, ніж вас ненавидить. Якщо ви не від світу, вас не може світ любити. Тому я і вас вибрав від світу і посилаю вас у світ, але ви маєте нести у світ Слово Боже, Євангеліє, мою науку. І цією наукою ви маєте засвітити на увесь світ. Тому й сказав, отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. І, власне, оцю місію апостоли почали виконувати після того, як Дух Святий зійшов на них у день П'ятидесятниці. І ми, дорогі во Христі, знаєте, перебуваємо в такому очікуванні. Взагалі це не життя, це є очікування. Ми очікуємо, коли війна закінчиться. Ми очікуємо, коли наші воїни повернуться. Ми очікуємо, коли дощ буде падати, коли буде краща погода. Ми чекаємо літа. Цілий час ми в очікуванні. І це нормально, і це природньо, коли ми чекаємо якихось позитивів, коли ми чекаємо чогось доброго. Але дуже прикро, коли ми чекаємо і не отримуємо те, на що сподівалися. Оце прикро, оце боляче. І ось дуже важливо є те, що Бог пообіцяв, Він завжди виконує. Так можуть люди обіцяти і не виконувати. Можуть казати і далекими бути від своїх слів. Але Бог завжди вірний своєму слову. І Господь сказав, перед тим, як возносився на небеса своїм учням, ви будьте в Єрусалимі, чекайте, і зійде на вас Дух Святий. Ви зодягнетеся силою з висоти. Ви охрещені будете Духом Святим. І апостоли очікували, вони не знали, як це має відбутися. Вони знали до кінця, що це таке, але знали, що якщо їхній учитель каже, що це відбудеться, значить це відбудеться. Як вони очікували, що вони робили? Вони перебували в молитві. Читаємо про це, що вони не відлучалися від храму. Вони перебували в молитві і, каже, у великій радості, не в сумі від того, що вони розлучилися зі своїм учителем, але в радості. В радості від тої обітниці, яку дарував їм Господь. Вони знали свою немічність, вони знали свою кволість, вони знали, що вони мають боязнь, вони знали, що і вони якісь є невпевненими в собі. Але вірили, що коли зійде сила з неба, оця боязнь їх покине. Оця невпевненість у собі їх покине.
Вони будуть якимось інакшими. Як це має відбутися, не знаємо. Але віримо, що раз Господь сказав, так і буде. Тому і ми, перебуваючи в цей час очікуванні П'ятидесятниці, ми маємо не просто чекати, а просити Бога про дар Святого Духа. Просити Бога, щоби Господь сотворив чудо з церквою своєю, щоб Господь сотворив чудо з життям кожної людини, яка хоче пити цієї води живої, якою є благодать Духа Святого. І коли ми будемо перебувати в молитві, коли ми будемо перебувати в такому нестерпному очікуванні саме цього, коли ми будемо ревнувати про це, коли ми будемо просити про це, то відповідно Господь і дасть нам це. І тоді ми будемо належати до числа тих, кого Бог вибрав з світу. Бо коли Господь Ісус Христос каже, що я молюся не за увесь світ, то ми маємо розуміти, що йде конкретна різниця між світом і церквою. Між тими, хто належить йому, і між тими, хто не належить йому. Так було завжди, і так буде, і написано в останній книзі Об'явлення Іоанна Богослова про те, що не всі будуть записані в книгу життя, життя вічного. І ось для того, щоб належати до Христа, належати до числа тих, про яких Господь Ісус молився в первосвященничій молитві, ми маємо слідувати настановам Христа. Ми маємо слідувати науці Христа і маємо бути байдужими до того, що пропагує світ, а ревними і вірними до того, що проповідує і до чого настановляє нас Господь і Бог наш. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!